Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Замість пралок і мікрохвильовок почали шукати надувні матраци і гумові човни. І вже збираються тікати за Дніпро. Так настрої окупантів на півдні описав генерал-майор Дмитро Марченко. До квітня він керував обороною Миколаївщини, а наприкінці липня повернувся виконувати завдання в Миколаївській та Херсонській областях. В інтерв'ю агенції ер бе ка «Україна» озвучив прогнози щодо звільнення півдня. Каже, що повернути Херсон та завершити активну фазу війни цілком можливо ще до кінця року. А ще говорив про перспективи Кримської визвольної операції.
Ми й будемо його звільняти військовим шляхом. Ніхто від нього не відмовлявся. Крим – це Україна, це наша земля, там наші люди, які досі змушені сидіти в окупації. Ніхто не давав Росії права прийти, забрати шмат землі і сказати «це моє». Ми відвоюватимемо Крим так само, як відвоюватимемо Херсон, Луганськ і Донецьк.
І знищення Кримського моста – це цілком необхідний захід, щоби Росія не змогла доправляти свої резерви до окупованої автономії, зауважив Марченко. Рух зе ес у на південному напрямку щодня відчутніший. В оперативному командуванні «Південь» відзвітували про новий удар по переправі на Каховський ГЕС. Збройні сили і надалі тримають вогневий контроль логістичних шляхів на тимчасово окупованій Херсонщині. Цитата: «Влучання акуратне, але дієве». Тож тепер і Каховський міст непридатний для використання ворогом. А ще окупант навряд чи зможе використати авіацію, яка базувалася на кримському військовому летовищі Саки. Генштаб відзвітував, за минулу добу російські загарбники позбавилися одночасно дев'яти літаків. А ще під час серії вибухів у повітря злетіли і боєкомплект ворога та пальне. Про це в етері П'ятого каналу говорив військовий експерт, екс-речник Генштабу зе ес у та уродженець українського Криму Владислав Селезньов.
Та інформація, яку я отримав від САК щодо постійних зльотів російської військової техніки за минулу добу, добу ця статистика звелась до нуля. Літаки не злітають з аеродрому Саки. На території воєнного аеродрому в Саках не лише спалахнули резервуари з авіаційним газом, керосином, а й так само вибухнули майданчики, де зберігалися ракети та авіабомби.
Серія вибухів у Криму була здійснена завдяки українському, а не західному озброєнню. Про це заявили джерела видання «Нью-Йорк Таймс». Натомість у «Вашингтон Пост» інша версія. Їх джерело серед українських можновладців Стверджує, що аеродром у Саках вкрився бавовною завдяки діям групи спецпризначення Зе Ес У. І це свідчить про справжні можливості нашого війська діяти в максимально глибокому тилу ворога. У будь-якому разі росіяни позбулися одного з ключових військових аеропортів, а українські захисники отримали певну паузу для подальших дій. Про це в етері п'ятого каналу говорив радник чільника Ем Ве Ес.
Ми зможемо виграти деякий час. Тобто, да, у них є ще багато аеродромів, да, у них є значно більше літаків, ніж ті, які були знищені. Але е, в цей е, аеродром він був один із визначальних хабів для російської армії е, в цій війні. Ну і плюс, е, давайте не забувати про те, що цього тижня росіяни святкують День В В С, тому, от, власне кажучи, буду вважати, що вони самі себе привітали із Днем військово-повітряних сил.
І це привітання точно відчули жителі Криму, які мешкали поблизу військового об'єкта. У мережі оприлюднили відео з паркувального майданчика в кількасот метрах від аеродрому. Територія заповнена понищеними автівками. Вибуховою хвилею вибивало шибки і двері у будинках довкола.
Так вот, спишь себе в квартире, спишь. Тут ё взрыв. Окна нахер на вылет. Двери повырывало межквартирные, межкомнатные. Прям даже входную дверь в квартиру вынесло, вырвало нахуй. А взрыв был там.
Відучора люди панічно тікають із півострова і розповідають, що кримські силовики відверто їх попереджають словами «Почалася війна». Можна скільки завгодно заспокоювати населення телевізійною пропагандою. Але вибух до неба – куди більш вагомий аргумент. Автомобільна черга до Кримського моста вже перевищує десятки кілометрів.
Представляете, на федеральной трассе, обалдеть, вот такая пробка громадная. Но еле-еле катимся, но слава богу, что хоть не стоим.
І справді, котитися з Криму – це найбільш правильне рішення для усіх росіян, які мають бодай мінімальну кількість мізків. Адже випадкових вибухів далі від лінії фронту може стати лише більше, а не менше. Цього разу ворожий ангар із технікою та боєприпасами зайнявся в Новоолексіївці, що на Херсонщині, зовсім неподалік межі з Кримом. Про це повідомили в управлінні стратегічних комунікацій Зе Ес У.
Після Латвії міністр Остін прибуває до Копенгагена, де вже збираються делегати конференції з підтримки України. І вже відбулася зустріч міністрів оборони України, Великобританії та Данії. Чи маємо ми деталі цієї зустрічі?
Наталю, це зустріч, ми маємо тільки загальні деталі. І, звісно, сторони обговорили, звірили годинники у плані співпраці військової між країнами. І також ми знаємо, як ти вже сказала, Данія оголосила про те, що будуть допомагати тренувати українських військових. Прес-конференція, яка відбулася за результатами цих зустрічей, привернула трошки більшої уваги. На ній, зокрема, журналісти намагалися отримати відповідь на дуже важливе, актуальне зараз питання. Вони хотіли почути від міністра оборони України Олексія Резнікова, чи Україна стоїть за ударом по російській авіабазі у Криму. І ось що відповів Олексій Резніков.
The answer is very clear and short. I think that Russian military guys in this airbase ruined the very simply uh, known rule.
Відповідь дуже чітка і коротка. Я думаю, що російські військові на цій базі порушили дуже просте і відоме правило: не куріть у небезпечних місцях.
Don't smoke in dangerous places.
І, власне, скільки б не перепитували у Олексія Резнікова про те, чи може він підтвердити інформацію, що Україна стоїть за цим ударом, він лише повторював тезу про куріння. І насправді також від Бен, Бена Воллеса, це міністр оборони Великої Британії, до нього поставили теж схоже питання. Він сказав про те, що насправді він не буде коментувати цю ситуацію. Раніше в інтерв'ю журналістам він говорив, що насправді зараз Лондон досліджує всі деталі того, що сталося у, у Криму. Але Бен Воллес на цій прес-конференції дав відповідь на інше важливе питання. Він відповів на те, чи вважає Велика Британія легітимними і правомірними, якщо Україна вражала би російські точки, російські бази на території Криму. І він це підтвердив.
I can't comment on particular event yesterday, uh, but you know, overall, it would be legitimate if it, if it was an attack by Ukraine, it would be in accordance with international.
Я не можу коментувати цю вчорашню подію, але загалом це було б правомірно. Якщо це був би український удар, це відповідало б нормам міжнародного права.
Юлю, отже, такі заяви прозвучали в Копенгагені. Чи маємо ми реакцію офіційного Вашингтона та як цю подію коментують е, експертні кола?
Ти знаєш, Наталю, ми вчора намагалися дістати відповідь від Білого дому безпосередньо і якраз ставили питання про те, чи Вашингтон, чи Сполучені Штати вважають, що російські авіабази, російські військові бази у Криму, що є територією України, чи це є легітимними точками для вражання для українських військових. Вона не відповіла прямо на це питання, однак Карін Жан-П'єр наголосила на тому, що Сполучені Штати підтримують захист України, свого суверенітету і територіальної цілісності. Американські експерти, з якими ми спілкувалися, також коментарі, які були оголошені публічно, говорять про те, що насправді цей удар по російській авіабазі насправді є дуже важливим і матиме значення як в короткій, так і в довготерміновій перспективі. Зокрема, Марк Гертлінг, він є колишнім полковником американським, колишнім генералом, перепрошую, а зараз військовим експертом. Він сказав про те, що це стратегічно важливий удар. І він також наголосив на те, що Така позиція української влади, яка не коментує відкрито, не бере відповідальність за цей удар на себе, він назвав це стратегічним золотом насправді. Інший експерт, з яким я спілкувалася сьогодні, а це експерт Атлантичної ради, експерт з питань України та Росії, він насправді говорить про те, що цей удар був важливий із низки причин і матиме значення, зокрема, і як на стратегічне, і також матиме значення взагалі для бачення ефективності українських військ. Давай послухаємо його коментар.
So this strike is important for both strategic and symbolic reasons.
Цей удар важливий із стратегічних, і з символічних причин.
Strategically, this is a capability that nobody knew Ukraine had.
Зі стратегічних, бо ніхто не знав, що українці мають такі спроможності.
We did not believe that Ukrainian forces could strike so far behind Ukrainian lines.
Ми не думали, що українські військові можуть вражати настільки далеко за російськими тилами.
Uh, and this strike may now that Sevastopol is in uh, range of Ukraine's forces.
І цей удар може свідчити про те, що і Севастополь у радіусі досяжності українських військових. А це може поставити у небезпеку удару і російський Чорноморський флот.
That could put the Russian Black Sea Fleet at risk. Uh, this strike was also good for taking out, uh, reportedly about nine or ten Russian jets that have been used to attack Ukrainian forces.
Цей удар був також корисним, оскільки, за повідомленнями, знищив дев'ять чи десять російських літаків, які використовувалися для атак на українські війська.
And in the coming weeks and months, as Ukraine seeks to liberate Kherson, uh, losing some of these fighters that's only going to make things more difficult for Russian forces that are already going to have a tough time trying to hold on to that city.
У наступні тижні і місяці, коли Україна буде намагатися звільнити Херсон, втрата цих літаків лише ускладнить ситуацію для російських військ, які і так мають труднощі із утриманням цього міста.
Наталю, і Даг Клейн сказав ще одну тезу, яка важлива з точки зору цієї конференції безпекової, яка відбудеться завтра в Копенгагені. Він сказав насправді, що такі удари, вони показують ефективність українських військ. І це надсилає сигнал західним партнерам про те, що будь-яка зброя, яка б надавалася Україні, вона буде ефективно використана. Я хочу лише зазначити, що насправді зараз ми не знаємо, немає підтвердженої інформації про те, чи це був удар, чи це був удар і яка зброя при цьому була використана.
Противник продовжує накопичувати сили, причому після того, як він, він додатково перекинув на правий берег Дніпра в районі на Херсонському та Криворізькому напрямках певну кількість сил, і причому начав, він почав атакувати українські сили, демонструючи готовність чи до, чи до наступальних дій, чи до штурмових дій на окремих напрямках. Спостерігається укріплення позицій на лівому березі. І таке враження складається, що ворог все ж таки готується до оборони, аніж до наступу. Ну, насправді, то для наступу на правому березі Дніпра і на Криворізькому, і на Херсонському, на Миколаївському напрямку зараз у ворога немає достатніх сил. Це очевидно. З іншого боку, те, що ворог перекидає війська з Донбасу, в тому числі, наприклад, з Ізюмського напрямку, очевидно і об'єктивно вже створює ситуацію, коли ворог не може створювати такий самий тиск на українські позиції, як це було, наприклад, місяць тому, а особливо в період травень-червень, коли створювався дійсно Потужний вогневий вал і здійснювався наступ відразу на кількох напрямках значними силами. Зараз це все обмежується, в принципі, тактичними штурмами, і з останнього зведення Генерального штабу видно, що українським військам вдається ці штурми локальні відбивати, і ворог просто відступає, намагаючись все ж таки утримувати. Я так розумію, головне завдання цих штурмів – це утримувати напруження на Донбаському фронті, не даючи можливість українським силам використовувати резерви на півдні і, можливо, ще й навпаки відтягувати від півдня певні сили.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.